Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Слова "так" і "так" вони однаково перекладаються, але використовуються в англійській трошки у різних способах. Давайте подивимось, як вони використовуються, тому що це слова, котрі ми використовуємо постійно. Ми кажемо: такий чудовий день, така цікава книга, таке прекрасне відео ви зараз дивитесь, тому давайте розбиратися.
<sighs> It smells so good. And
Дуже легко. So використовується з прикметниками або прислівниками. Давайте пригадаємо. Прикметники – це слова, які в англійській мові характеризують якісь іменники. Гарний, красива, розумний, хтось, хтось. Якийсь іменник є якимось. She is so beautiful, so beautiful.
She was so beautiful.
Також є прислівники. Прислівники в англійській мові можуть характеризувати інші прикметники або дієслова, або речення в цілому.
Why are you driving so slowly? And she
Друзі, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Давайте ще раз. Прикметники характеризують когось або щось, якісь іменники. Гарна людина, яскраве сонечко, високе дерево. Тобто я характеризую саме іменники. А прислівники – це коли ми характеризуємо здебільшого дії в англійській мові або інші прикметники. Наприклад, бігати як швидко, читати як виразно, співати як голосно. Але розрізняйте, будь ласка, тому що не все, що в українській мові є прислівником, буде прислівником в англійській. Тому що, наприклад, ми скажемо «це цікаво, цікаво». І можна подумати, що цікаво в англійській мові це прислівник, але ні, друзі, це прикметник, тому що англійською дослівно буде «це є цікавим», it is interesting. Слово interesting характеризує саме іменник це, займенник. Але це все одно іменник, це не дія. Тобто слово interesting характеризує слово це. It is interesting. Дослівно це є цікавим. Не це є цікаво, а це є цікавим в англійській мові, тому тут це саме прикметник. А прислівник, наприклад, can you speak slowly? Ти можеш говорити повільно. Слово повільно характеризує саме дію говорити. Наприклад, він говорив повільно. He spoke slowly, slowly, повільно. The baby is sleeping so quietly. Дитинка спить тихо. Спить, виконує якусь дію, як тихо. І коли у нас є ось ці прикметники або прислівники, ми використовуємо so.
He spoke so slowly. The baby was sleeping so quietly.
That was so interesting.
Тобто, якщо після so у нас прикметник або прислівник, використовуємо so. Але якщо фінальною точкою нашого речення є іменник, тоді ми поставимо such. Наприклад, It is such a good day. It is such a good day. Тут such відноситься не до слова good, а до слова day. Такий хороший день. Such прикріплюється до слова day. Коли у нас після прикметника або прислівника буде ще іменник, тоді ми маємо поставити саме such. It is such a good day. Such a good day.
Because he is such a good man and such a good father and
I am such a talented singer. I am such a talented singer. Через слово singer я тут маю використати саме such, тому що singer. Such поєднується, відноситься до singer.
He lived such an interesting life.
So talented. I am so talented. Після talented нічого немає, тільки прикметник, тоді залишаємо so. He told me such a funny story. Є слово story, тому має бути such. He told me such a funny story. Він розповів мені таку смішну історію. Ось така різниця, друзі. So використовуємо з прикметниками і прислівниками, але якщо після них іде ще іменник, маємо поставити such. Залишайте свої вподобайки, коментарі, підписочку і до зустрічі у нових відео.